І він дуже цікавий. Но цей шлях, коли людина йде в себе, він не приносить болю, навіть підіймається ця плита от, да, неприємності яких-то, да, якихось там деструктивних програм любого рівня і плану. Вона з правильним підходом, ця біль, вона зцілюється, вона уходить, вона розтворяється, розчиняється, розумієш? І вона повертається назад.
Угу.
І потім, е, потім ти бачиш, тут ситуація рішилась по-інакшому, тут я вдруг не розумію, почому, чому е, зробив щось інакше. Оце і є, от це і є маленькі кроки потім, коли ти якраз на е, рівні усвідомлення йдеш до себе, а не йдеш як треба, як тебе вчили, хто і як. Це дуже довго говорити. Ось, розумієш, про що я? От.
Тобто, якщо на кроки до свідомості мільйонера, перший – це пізнати себе, а пізнати себе – це процес постійний, допоки ти живеш. В цьому постійному процесі а, не те, що одягти свою маску або обрати свою суперсилу, да, а те, що тобі подобається.
Так, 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 так. Не одягти, її, її зняти, її зняти треба, Женечка, треба зняти. Ось в чому, чому питаннячко. Її треба зняти, тому що в нас маски ми на себе одягаємо. Я мати, ну, наприклад, про нас з тобою, та? Я бабуся про мене, там, я дружина, я вчителька, я там кандидат наук, та неважливо хто, я водій, я, я там покупець, я продавець, неважливо. Це все маски, це ролі, які ми тимчасово виконуємо. Якщо ми дуже довго знаходимося у цій, в якійсь ролі, неважливо якійсь, ну, наприклад, ми мами, так? І я мама, я мама, я мама. У нас головне, що в голові? Як там діти? Де я тут? Нема. Нема. Правильно. Є діти, є чоловік, тому що я дружина, є неважливо що. Або я е, керівник дуже е, такої відомої компанії Академії мільйонерів. Для мене немає нічого важливішого, ніж це. Ця маска одягнена, і я йду от напропалую для, для досягнення своєї мрії. Всі останні стоять і говорять, а ми? Розумієш? Ні в одному із цих напрямків немає тебе, немає мене. Тому що ми ніколи не заходимо всередину, а що я зараз відчуваю? А що я зараз я хочу? А що я щас зараз творю? М?
Ну, а